Гріє землю сонечко, зігріває, кожну квітку і комашку вітає. Давайте ми з вами, дітки, привітаємося з сонечком і помахаємо йому долонькою. Подув теплий весняний вітерець. Розбишака пустунець. Давайте ми з вами трішки пограємо. Вдихаємо через ніс, видихаємо через ротик. Приготувались і подули. Молодці, дітки. І ще раз вдихаємо через ніс та дуємо через ротик. Вдихнули і подули. І ще разочок вдихаємо через ніс, видихаємо через ротик. Раз, два, дуємо. Молодці, дітки. Ідуть весняні дощі. Змоклі вже дерева і кущі. Крапельки співають, веснянку вітають. Давайте покажемо, як крапають крапельки. Кап, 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 кап. Вже з горбка побіг струмочок. Наздогнати весну хоче. Промовляємо, як дзюрчить струмок. С. Раптом щось зашаруділо. З нірки вийшов їжачок. Промовимо, як фиркає. Їжачок ф, ф. Вибралися з-під кори жучки, красені малі. Давайте промовимо, як жужжать жучки. Ж, Ж, Ж. Скоро з'являться бджілки, ці малі трудівники, а от бджілки дзижчать так. Дзззз.
Прилетіли вже птахи, заспівали нам пісні. Давайте промовимо, як пташки співають: тьох, тьох, тьох. Вже розквітли на галявці перші квіти весняні. Давайте покажемо пальчиком, як розквітають квітки. Повторюємо. Ось так. Ось так. Ви всі молодці, дітки. До побачення, до зустрічі!